Доброго ранку та гарного дня бажаю вам! Хочу вас сьогодні запросити на прогулянку парком Кіото в Києві. На початку травня цей парк виглядає найкраще. Ці дні відбувається цвітіння японської вишні, сакури та тюльпанів. Це створює неймовірну, натхненну атмосферу, відволікає від повсякденності, піднімає настрій та надихає на життя. Парк облаштований тренажерами та дитячими майданчиками і підходить для сімейного відпочинку з дітьми. Також можна завітати з друзями або самому. Багато хто приходить сюди на фотосесію. Особисто мені прогулянка навіяла такі строки. Неймовірна краса для очей насолода. Розпустились тюльпани, дерева цвітуть, ніжні сакури, рододендрони, легкий запах бузку із повітрям летить. Різнобарв'я яскраве, милий щебет птахів, парк Кіото ласкаво зустрічає. Цілий рік зеленіє, хвоя вабить густа, а сад каменів дивний глядачів зазива. У далеку країну місто наш побратим, у японську культуру велич, вічність та стиль. Парк заснований більше 50 років тому на честь японського міста-побратима Кіото. Окрім сакур та тюльпанів, ви тут побачите дуже багато різних декоративних рослин, у тому числі квітучих.
Цей парк містить найдовшу алею сакур в Україні і занесений у природно-заповідний фонд України. Якщо захочете особисто відвідати цей парк, то треба доїхати до станції метро Чернігівська або Лісова. Парк розташований паралельно лінії метро між цими двома станціями. Дякую, що були зі мною. Ставте палець догори та підписуйтесь на канал. Тисніть на дзвоник, щоб бути у курсі нових відео на каналі. Доброго вам ранку, вдалого, гарного дня, чудового настрою!